Все, що відомо про Евернайт на даний момент. Вона п'ятизіркова крижана пам'ять, що виконує роль сабдамагера. Її навичка приклеє медузку Іві, а якщо Іві вже є на полі бою, то навичка лікує її та збільшує crit damage всіх мемофей в команді. Її ультимейт завдає AOE крижану шкоду і переводить Евернайт у стан темна загадка. У цьому стані шкода, яку завдає Евернайт та Іві, збільшується, а вони стають несприятливими до ефектів контролю. Також її талант дозволяє автоматично прикликати Іфі на початку бою, і кожен раз, коли Евернайт або Іві втрачають здоров'я, вони обидві отримують баф крит демеджу та накопичують стаки меморії. А коли у Іві буде достатня кількість стаків меморії, вона зможе використати потужну атаку, яка завдасть damage та вб'є Іфі. Коротше кажучи, Евернайт — це ХП скейл сабдамагер під Касторіс, котра заміняє Трібі в її командах. Але вона може при бажанні і сама бути непоганим дамагером. Але це все лише зливи, тому перед тим як крутити, варто дочекатися релізу, щоб зрозуміти, чи дійсно вона вам потрібна.